Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі спростували звинувачення прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Піскова щодо причетності Сполучених Штатів до атаки безпілотників на Кремль. Пісков наголосив, що у Росії знають, що за такими нападами завжди стоять Сполучені Штати, і що рішення щодо таких терористичних атак ухвалюється саме у Вашингтоні, а українське керівництво просто виконує такі рішення. Прес-секретар президента Російської Федерації наголосив, що саме Вашингтон стоїть за нападом, хоча не навів за відомою традицією російських чиновників і пропагандистів жодних доказів, які могли б підтвердити це його твердження. У відповідь на заяви Дмитра Піскова представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі підкреслив, що Білий дім спростовує будь-яку причетність Сполучених Штатів до ймовірного нападу безпілотників. Вашингтон не підтримує і не ухвалює напади України за кордонами цієї держави, підкреслив Джон Кірбі. Ми ніяк не закликаємо Україну до ударів за кордонами її території. Однак є очевидним, що після того, як вся відповідальність за ймовірну атаку безпілотників на Кремль була спочатку спрямована саме проти українського керівництва, і вищі чиновники Російської Федерації виступили із заявами покарати керівників України і навіть, як це було у випадку із колишнім президентом Російської Федерації, а тепер заступником голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитром Медведєвим, вбити президента України Володимира Зеленського, наступного дня у Москві вирішили, що все ж таки набагато вигідніше звинувачувати у нападі на Кремль адміністрацію Сполучених Штатів і підкреслювати, що саме вона є відповідальна за можливий удар по резиденції президента Росії Володимира Путіна. Таким чином, у Кремлі намагаються використати інцидент з тим, щоб експлуатувати побоювання адміністрації Сполучених Штатів щодо прямої участі у конфлікті між Росією та Україною. Як відомо, з самого початку цього конфлікту і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, і інші відповідальні американські керівники завжди підкреслювали, що Сполучені Штати не є стороною конфлікту і лише постачають Україні зброю і допомагають цій країні як жертві агресії, яка має право захистити свій суверенітет і територіальну цілісність. А от президент Російської Федерації Володимир Путін та інші керівники Російської Федерації постійно підкреслювали, що вони насправді вважають Сполучені Штати стороною конфлікту і впевнені в тому, що саме Сполучені Штати є тією країною, яка допомагає українському керівництву боротися з російською агресією і сама бере безпосередню участь у цій боротьбі. Російські пропагандисти намагалися розповсюджувати інформацію навіть про присутність американських військових на території України. Хоча, знову-таки, як і у випадку з атакою безпілотника, жодного разу не наводили жодних доказів, які підтверджували їхні звинувачення. І ось нова спроба звинуватити Сполучені Штати у причетності тепер вже до ймовірного замаху на життя президента Російської Федерації Володимира Путіна. Такого замаху, за якого його ймовірної жертви не було навіть у десятках кілометрів поблизу від місця нападу безпілотника. Зрозуміло, для чого це робиться. Російська Федерація знову нагадує Сполученим Штатам, що вони стоять на порозі екзистенційного конфлікту ядерних держав. І що для того, щоб цей конфлікт не перейшов у гарячу фазу, Вашингтон і Москва мають якнайшвидше домовитися про припинення війни Росії проти України, але, звичайно ж, на російських умовах, які мають на увазі фактично знищення України як суверенної держави, визнання її керівництвом російського статусу окупованих Москвою територій, ну і, звичайно, відмову української держави від євроатлантичної і європейської інтеграції, перетворення України на тимчасовий буфер між Росією і Заходом, що має полегшити політичному керівництву Російської Федерації інкорпорацію до складу Росії всіх тих українських територій, які будуть залишатися у складі Російської держави після того, як Україна визнає їх російський статус. Ну і, звичайно ж, поглинання всіх тих територій, які будуть залишатися в складі самої української держави після такої фактичної капітуляції. А от оскільки військовим шляхом добитися капітуляції Росія від України не може і не може вплинути на українське керівництво в ситуації перед ймовірним контрнаступом українських збройних сил на позиції російських окупантів, намагаються вплинути на західних союзників України, залякати їх можливою війною з Росією. Ну, якщо ви, американці, причетні до обстрілу Кремля, Маєте боятися, бо завтра ми вдаримо по Білому дому і будемо набагато більш вправними, ніж ви із своїми безпілотниками. Це може, звичайно, здаватися дитячими погрозами. Однак ми маємо пам'ятати, що російське політичне керівництво не керується якимись логічними побудовами, коли мова йде про порятунок власної влади, яка дійсно хитається під впливом ймовірної воєнної поразки в Україні і втрати тих територій, які вже записані Володимиром Путіним до Конституції Російської Федерації. І якщо не вдається залякати Україну, дуже хочеться залякати Захід. Саме тому акцент зі звинувачень України у обстрілі резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна ніби ненавмисно перенесений на Сполучені Штати. Як це завжди бувало у історії Радянського Союзу, а потім і жалюгідної Федерації, винними у всіх бідах Росії, у її цивілізаційній деградації, у нездатності її керівництва і народу ухвалювати логічні рішення, виявилися прокляті американці. І, здавалося б, до цього вже варто звикнути. Як звикнути і до того, що навіть коли у Москві йде дощ, в цьому винний президент Сполучених Штатів. Але кожного разу, коли ми чуємо цю маячню від російських чиновників, пропагандистів та звичайних росіян, які розговорять всі ці шизофренічні тези на вулицях своїх міст, відразу стає ніяково за цю атмосферу божевільні, яка панує в російській державі упродовж багатьох десятиріч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!